Всім привіт! Сподіваюсь, мене добре чутно та видно. На зв'язку Ігнатов Олег, хто не пам'ятає. І настав час визначити переможців ось цих переможців, які отримують ось ці чудові навушники Soundcore P40i. Розіграш, огляд яких був тиждень тому у нас на каналі. Отже, не буду забирати у вас дуже багато часу та електроенергії, якої зараз всім не вистачає. І одразу перейдемо до справи. Так, для цього я відкрию старий добрий Random.org і наші форми.
Зараз налаштую, щоб все було видно. Камеру трошки приберемо. Так, як бачите, шансів виграти дуже багато, тому що форму осилили лише 50 людей. Тобто на одні навушники буде припадати буквально 25 бажаючих. Шанси дуже великі. Отже, зараз, як бачите, форма була ще відкрита, ми її закриваємо і відкриваємо документ, в якому видно всі номера. Тобто 50 людей. Відкриваємо random.org. Random.org, відкривайся. Є. Так, тут виставляємо з 2 по 50 номера. Отже, з яких навушників почнемо? З фіолетових чи з синіх? Там в мене десь є чат. Давайте почнемо з синіх. Не бачу чат зараз, але думаю, що сині хороший варіант. Отже, номер 15. Дивимось, хто у нас під номером 15. Віталій Садієв. Я зробив максимально просту форму, настільки просту, щоб ви змогли всі прийняти участь, що навіть забув вказати, додати поле для YouTube каналу. Тому будемо перевіряти лише підписку на Instagram. На Instagram, який був в правилах Anker Ukraine. Отже, так. Краще було б дати посилання, як я просив. Ну, але давайте ми перевіримо, чи є Віталій Садрієв, чи якось так. Чи підписаний він? Так, він є. Отже, Віталій, вітаю. Я тобі напишу. Ось я підписався. Я тобі напишу, щоб уточнити, куди тобі відправити ці навушники. Дякую за участь і з перемогою тебе. Так, а ми переходимо до розіграшу фіолетових навушників.
Так, це я відкрию собі. Так, все ж вірно. Номер 15. Номер 15. Да. Окей. Так, тепер фіолетові навушники. Знов Random.org і знов 46. Так. 46. Дивимось, хто у нас 46. Влад Харді. Перевіряємо, чи підписаний Влад Харді на Anker.ua. Влад Харді підписаний. Тобто, як мінімум, одна з умов виконана. Так, я теж підпишусь, щоб написати. Ну, якщо чесно, цей колір мені подобається навіть більше. Я думаю, що це унісекс, підійде як дівчатам та хлопцям. І одразу, так, Влада я вітаю. Потім зв'яжемось і поговоримо, як тобі їх передати, ці наушники, але одразу хочу заспойлерити, що це не останній розіграш, на підході ще. Тобто не засмучуйтесь, хто не виграв, і я думаю, що у всіх ще будуть шанси. Так, вікно можна закривати. Ні, не те. Так, на цьому, я думаю, що все. З переможцями визначились. Сподіваюся, що ви підписані і залишили лайк, підписались, поставили коментар. Ну, якщо дійшли до Instagram, то, думаю, і заповнили форму, то думаю, що все добре. Отже, дякую за участь, бережіть себе і до нових зустрічей.